Всім привіт! Знову забій. Знову вівця. Ще у нас ще є. Ще будуть. Це одна з молодих. Їй трішки більше року. Ось так от будемо розбирати. Залишайтеся з нами. Так. Шкуру ми зняли. Будемо вичиняти. Швиденько будемо це робити, тому що мухи, дуже жарко. Як шкуру знімати, ви знаєте, заходьте на канал, там все показано. А це лише показував вам, щоб ви порахували, скільки ж в мене овець було. Прорахували кількість, вагу і загалом скільки штук і яка вага. Так що рахуйте, я вже збився. Можливо, це вісьма, можливо, дев'ята. Ось так. Так. Вичинили, дивіться, скільки жиру. Це я не весь прибрав. Ось. Жирненька. Тут я вирізав лімфовузли, на лопатці потім виріжу. Покажу, не покажу. Кожного разу показую, вирізав. Якщо не покажу, дивіться інші відео, там показую, де, де саме вони знаходяться. Зважимо лопатку, дізнаємося, яка ж вага цієї тушки, цієї вівці. А загалом все чудово, все добре. Ось так. Ну що, розібрали. <clears throat> Зважуємо <clears throat> передню ногу або ж лопатку. Треба проштрикнути. О, ось так. Кантер звичайний. Так, яка вага? Півтора кілограма. Це значить, умножаємо на десять і вага всієї тушки п'ятнадцять кілограмів. Так, тепер ми продовжуємо далі. Ось у нас задня нога. Також беремо, зважимо для себе. Ось дивіться, яка вага. Вірніше нога. Ось вага. два кілограми. Ось так.
Ось у нас покажу, які ребра, як їх пообрізав. Швиденько покажу, бо мухи. Ось дивіться. Ось. З вирізкою. Ось так, дивіться, яке воно. М'ясо. Це дуже добре і смачно буде в печеному виді. <clears throat> В духовці. Мені дуже подобається. Ось ще одна задня нога. Ось це шия. Це ж м'ясо. Багато м'яса. Ну, ось так, на сім'ю. На деякий час вистачить, але ж ми будемо забивати всіх. Або ж продамо. Якщо не зможемо всіх <clears throat> повністю розібрати, продамо живими. Ось так звертайтеся. Всім дякую. До побачення.